Вітаю глядачів та гостів мого каналу Ворожіння Таро. Сьогодні розглянемо питання січня. Які основні події чекають нашу країну в січні? Чого нам чекати? Чого ждати? Так. Основні події січня для України. Так, січень місяць у нас буде місяць так званих качель. Чого в нас буде і хороше, буде щось, і погане. Тобто визволення деяких територій, можливо, в деяких місцях наступ буде. Як погано, так і хорошого всього буде 50 на 50. Не буде це місяць чисто хороший або місяць чисто поганий. Ага. Дивіться, місяць, який буде пов'язаний практично весь місяць із бойовими діями. В началі місяця будуть активні прильоти, будуть бомбардування. Ну, в принципі, це так уже і було. Перші 2 дні Нового року нас росіяни атакували своїми дронами. <clears throat> Другий тиждень січня буде щось страшне. Можливо, якась масова атака, можливо, якийсь удар від росіян, який нанесе нищівного удару для України. Але в цій карті є ще позитивне те, що тут є світанок. Бачите, як сонечко встає. Тобто після цих важких ударів ми все одно встанемо на ноги і будемо далі продовжувати свою битву. В третьому тижні січня місяця будуть якісь події судьбоносні, які перевернуть хід війни. І люди, які раніше спали, які раніше були сліпі, вони почнуть вставати і прокидатися. Тобто, можливо, буде деокупація якихось територій України, де люди будуть вставати із свого полону. Ну, цікавий місяць, буде страшний, але цікавий. Мене цікавлять, чи будуть в січні місяці страшні обстріли, так як нам показали. Чи будуть страшні обстріли, які призведуть до великих руйнацій, великих людських жертв.
Так, на жаль, я бачу, що обстріли будуть, від них ми нікуди не дінемося. Така тактика ведення війни Росією. Але мене дуже радує карта Король Кубків, те, що дуже, дуже прям таких масштабних не буде. Це буде, так, звісно, жертви будуть, звісно, будуть руйнування. Людям це буде дуже боляче, дуже так неприємно. Но в кінці випадає хороша карта, тобто це не буде наскільки масштабно, як це планували росіяни. Дорогі українці, будьте обережні, не ігноруйте повітряну тривогу, адже, бачите, карта на цей місяць випадає не дуже хороша, зовсім не хороша, щоб не наробити горя. Лучше будьте у сховищах під час тривоги. Так, хочу ще запитати, чи буде в січні місяці обмін полоненими? Чи повернуться наші військові, наші цивільні з полону? О, так, карта четвірка жезлів про це, як ніяка друга карта говорить, іменно повернення додому, і їх будуть люди зустрічати. Так, обмін полоненими буде, але, мені кажеться, по трійки мечів буде або не в тій мірі, про яку буде домовлялися, допустим, домовлялися на більшу кількість, повернули меншу кількість, або буде навіть тіла загиблих. Отак ще мені хочеться сказати, що це буде навіть не тільки живі люди, а й тіла загиблих також повернуться додому. Ну, це теж хорошо, адже матері, дружини зможуть поховати, достойно поховати своїх і наших захисників. Так, ще хочу подивитися, які труднощі принесе січень місяць для українців, в чому вони будуть полягати, ці труднощі. Угу. Дивіться, я бачу, що будуть якісь труднощі в законі, можливо, будуть прийняті не сильно популярні закони, будуть труднощі іменно в подоланні, знаєте, в прийнятті народом цих законів. Люди будуть недовольні ними. І, ну, будуть якісь, як назвати, обсуждення цих законів. Ну, воно не переросте ні в що друге. Просто люди пообсуждають, повозмущаються і будуть далі тягти ношу цих законів, приймуть їх і будуть тягти їх. Так, що ж хорошого чекає в січні українців? Бо не все ж про погане говорить. <laughs> Має в нас щось бути і хороше. Так, що хорошого чекає на українців у січні місяці?
Дивіться, наша Україна перейшла в новому році на новий етап розвитку. І всі труднощі до того, які у нас були, вони просто відпадуть. Всі оті негаразди. І буде, я б сказала, можливо, буде менше обстрілів, можливо, буде менше поганих новин. Трошки, може, трошечки буде лучший, кращий рівень життя, бо від нас, дивіться, піде бідність. Можливо, я не знаю, можливо, це підняття мінімальної зарплати, можливо, це підняття прожиткового мінімуму, якихось ще там виплат. Тобто це хороше на нас чекає. Бачите, приємні новини на нас чекають. Ну що ж, будемо чекати. А ще хочу глянути ту частину України, яка знаходиться в окупації. Що чекає наші окуповані території в січні місяці? Розглянемо їх коротко. По області зараз, що чекає кожну область. Херсон, Запоріжжя, Луганськ, Донецьк і Крим. Крим — це також Україна. Так, дивимось. Херсон, Запоріжжя, Луганськ, Донецьк і Крим. Що я можу сказати? По Херсону поки що ситуація не є визначеною. По Херсону поки що немає чіткого плану визволення. Тобто Херсон на роздоріжжі. Але дивіться, коли я викладаю додаткові карти, я бачу, що в Херсонському, ну, я говорю тільки зараз за окуповану частину Херсона, так як ще лівий берег у нас знаходиться в окупації. Дивіться, там буде проходить якась битва, яка здобуде перемогу і піде на покращення. У мене таке враження складається з даних карт, що буде якась частина, якась деокупація в січні місяці частини лівого берега. Так, Запоріжжя. У Запоріжжі тут дев'ятка пентаклів, що означає здійснення мрій, изобилие. Ну, тобто, теж непогані карти в Запоріжжі. Там щось будуть проходити, якісь цікаві події. Так, події будуть зв'язані з військовими. Дивіться, події з наступом. Причому, я б сказала, наші ЗСУ більше готуються до цього наступу, більше очікують від нього, чим він буде насправді. Ну, знаєте, я веду до того, що, можливо, вони готуються активно відбивати території до великих боїв. Ну, цього не буде.
Це буде набагато легше, чим вони готуються, чим їм здається. Тобто також я бачу частину деокупованих територій, частину територій, які повернуться на Україну. Так, Луганськ. У Луганська теж будуть якісь, знаєте, російською кажуть, побідоносні змінення. О, да, навіть випала карта Колесо судьби, карта Фортуни. Це б могло сказати про те, що в Луганську, можливо, будуть якісь проходить наступальні дії, як зі сторони ЗСУ, так і зі сторони Російської Федерації, які не увінчаються, іменно зі сторони Російської Федерації, не увінчаються успіхом, і все повернеться так, як і було. Тобто, якщо в якийсь момент нам здасться, що на Луганську йде наступ, що російські війська наступають, відбивають територію в ЗСУ, то це буде всього тимчасово, і ЗСУ швидко поверне все те, що все там, всі ті території, де вони відступили. Так, Донецьк. Донецьку теж будуть якісь, причому, знаєте, значуща якась буде перемога, але вона буде ще така хитка, ще така невпевнена. Частина військ буде відбита під вмілим керівництвом. Тобто пройде якась вдало спланована операція, спецоперація, яка примусить російські війська трошки відступити. Небагато, це не буде велике звільнення великої кількості територій. Ну, це буде так. По Криму я бачу, що, ну, Крим зараз не на часі. Крим поки що буде в окупації, поки що там нічого не відіб'ють, але все-таки він до нас колись вернеться. Дивіться, коли я роблю розклад, Крим вернеться в Україну і буде йти, він піде від Росії, і більша частина людей буде цьому рада. Ну це не зараз, це не на часі, це зовсім, дивіться, карти показують тепла. Це швидше, мені кажеться, тоді, коли буде тепло. Кінець весни, літо, коли буде зелень у нас, тобто не взимку. Що ж, такий розклад получився в мене на січень. Будемо просити Бога, щоб все хороше в ньому збулося, все погане, щоб не збувалося. Віримо в ЗСУ, віримо в силу ППО. До нових зустрічей! Підписуйтесь на канали, ставте лайки, коментуйте відео.